Компанія Amazon скоротить 14 тисяч робочих місць. Ера штучного інтелекту та реструктуризація гігантів, що говорить скорочення Amazon про майбутнє роботи. Скорочення Amazon на 14 тисяч співробітників – це не просто новина про втрату робочих місць. Це яскравий сигнал про те, як швидко змінюється бізнес-ландшафт під впливом штучного інтелекту, ШІ, і які виклики та можливості чекають компанії та працівників у майбутньому. Як експерт, який спостерігає за розвитком технологій та їх впливом на ринок праці, я бачу в цьому кроці Amazon не лише оптимізацію витрат, а й стратегічну переорієнтацію бізнесу, спрямовану на захоплення лідируючих позицій у новій технологічній реальності. Чому Amazon скорочує персонал, незважаючи на зростання? На перший погляд, скорочення персоналу в період зростання доходів 13% порівняно з минулим роком, здається парадоксальним. Однак, якщо поглянути на ситуацію ширше, то стає зрозуміло, що Amazon працює за логікою виживання та адаптації до нової епохи. Як і будь-яка велика компанія, Amazon постійно переглядає свою структуру та процеси, намагаючись підвищити ефективність. І в той час, коли ШІ надає безпрецедентні можливості для автоматизації та оптимізації, ігнорувати цю тенденцію означає приректи себе на відставання від конкурентів. По суті, Amazon визнає, що існуючі процеси та організаційна структура стали зайвими. Багатошаровість бюрократії, дублювання функцій і неефективне використання ресурсів перешкоджають інноваціям і знижують конкурентоспроможність. AI дозволяє не тільки автоматизувати рутинні завдання, але й переосмислити бізнес-моделі, створивши нові можливості для зростання та оптимізації. ШІ як каталізатор змін, що це означає для ринку праці? У пам'ятці для співробітників Бет Галеті прямо заявляє, що компанія належить до покоління штучного інтелекту, яке є найбільш трансформаційною технологією з часів інтернету. І це не просто слова. ШІ вже змінює ринок праці, і Amazon є лише одним із гігантів, які активно впроваджують нові технології для підвищення ефективності. Що це означає для простих працівників? У короткостроковій перспективі, звичайно, є ризики втратити роботу. Але в довгостроковій перспективі це можливість отримати нові навички та оволодіти новими професіями. Як я завжди кажу своїм клієнтам, які переживають такі зміни, не бійтеся змін, а використовуйте їх як можливість розвиватися. ШІ не замінить повністю людей, але змінить характер роботи. Рутинні, повторювані завдання будуть автоматизовані, і люди зможуть зосередитися на більш творчих і складних завданнях, які потребують критичного мислення, емоційного інтелекту та навичок міжособистісного спілкування. Реструктуризація та зосередження на ключових сферах, що далі?
Скорочення штату Amazon – це не одноразова подія, а частина більшої стратегії реструктуризації та переорієнтації бізнесу. Компанія активно інвестує в технологічну інфраструктуру для підтримки зростання свого хмарного сервісу Amazon Web Services, AWS, і розробки нових рішень на основі ШІ. Як видно з квартального звіту, у першому півріччі цього року компанія витратила на технологічну інфраструктуру 55,6 мільярда доларів. Реструктуризація передбачає не тільки скорочення персоналу, а й спрощення організаційної структури, усунення зайвих рівнів управління та підвищення відповідальності співробітників. Мета полягає в тому, щоб створити більш гнучку та адаптивну організацію, яка зможе швидко реагувати на зміни ринку та впроваджувати інновації. Поради працівникам і компаніям в епоху ШІ. Що робити працівникам і компаніям перед обличчям стрімкого розвитку ШІ? Для працівників. Вдосконалюйте свої навички, інвестуйте в навчання новим навичкам, особливо у сфері ШІ, аналізу даних і автоматизації. Розвивати м'які навички, критичне мислення, креативність, емоційний інтелект і навички міжособистісного спілкування будуть ключовими активами на ринку праці. Будьте готові до змін, ринок праці постійно змінюється, тому важливо бути гнучким і адаптуватися. Використовуйте ШІ як інструмент, AI може допомогти вам стати більш продуктивними та звільнити час для більш важливих завдань. Не бійтеся пробувати нове, шукайте можливості для розвитку та експериментуйте з новими технологіями. Для компаній. Інвестуйте в навчання співробітників, дайте своїм співробітникам можливість отримати нові навички та опанувати нові технології. Перегляньте свою організаційну структуру, усуньте зайві рівні керівництва та підвищте відповідальність співробітників. Використовуйте ШІ для оптимізації процесів, автоматизуйте рутинні завдання та звільніть час для інновацій. Створіть культуру безперервного навчання, заохочуйте співробітників розвиватися та експериментувати з новими технологіями. Будьте готові до змін, ринок праці постійно змінюється, тому важливо бути гнучким і адаптуватися. Висновок: нова ера роботи. Скорочення робочої сили в Amazon свідчить про те, що ми вступаємо в нову еру роботи, в якій ШІ відіграє ключову роль. Компанії, які зможуть успішно адаптуватися до цих змін, отримують конкурентну перевагу. Працівники повинні бути готові до нових викликів і скористатися можливостями, які надає ШІ. Як я завжди кажу, зміни неминучі, але наша реакція на них – це наш вибір. І зараз, як ніколи, важливо бути проактивним, гнучким і готовим до навчання. Зрештою, успіх у нову еру роботи залежатиме від нашої здатності пристосовуватися до змін і використовувати можливості, які відкриває ШІ.
ШІ – це не загроза, а інструмент. Від того, як користуватися цим інструментом, залежить майбутнє роботи. Не бійтеся змін, але використовуйте їх як можливість розвиватися. Будьте готові вчитися, і ви зможете адаптуватися до будь-яких змін. Інвестуйте у свої навички, і ви зможете залишатися конкурентоспроможними на ринку праці. Будьте проактивними, і ви зможете створити своє майбутнє.